На початку тижня в соцмережах з'явилися фото, як шляховики поблизу села Бронники латають ями у не надто, на перший погляд, сприятливу погоду.
Відбувався ямковий ремонт. Ну те, що він відбувався сніг, це одне питання, а він ще відбувався з порушенням технології, оскільки технічні умови зобов'язують робити квадрат прямокутної форми, вирізати з певною глибиною під кутом дев'яносто градусів. Цього не було теж дотримано.
Ямковий ремонт на автошляху Устилуг-Луцьк-Рівне і справді триває. Шляховики наголошують, зимовий період латати дороги дозволено і навіть необхідно. Головне – дотримуватися технологічних вимог.
При ямковому ремонті дорожня фреза очищає ямку для того, щоб вибрати вже дефектний матеріал. Обробляємо бітумом, видуваємо, заложуємо гарячу суміш і ущільнюємо.
На цій ділянці дороги ямковість ліквідовують за допомогою так званого ремонтера.
Що це означає? Що виробляється гарячий асфальтобетон прямо на місці його вкладання. Це дуже ефективна технологія, тому що розогрівається до температури сто вісімдесят градусів і йде вкладання гарячого асфальтобетону.
А це вже траса Київ-Чоп. Тут, в Гощанському районі, шляховики теж борються з аварійною ямковістю, але вже струменевим методом.
Випалюється вогнем дана лунка, перед тим вона була видута воздуходувкою, далі поступає гаряча емульсія з відповідно щебеневою продукцією, далі іще поверсі накладається вогнем, і тоді вібротрамбовкою закривається дана ямка.
Шляховики наголошують, при перепадах температури уникнути руйнування асфальту неможливо, а якщо ямковість не ліквідувати одразу, за зиму дорога перетвориться на решето. І що важливо, технологічно латати ями дорожникам дозволено, допоки температура повітря не опуститься нижче п'яти градусів морозу. Тож наразі шляховики рятують дороги в Рівненському, Дубенському районах та на автошляхах в напрямку Сарн. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».